На привокзальну площу прийшла реконструкція, а місцевих базарників попросили піти.
Зранку приїхала техніка і визвали обленерго вже представників і техніку, от щоб відключити світло.
Далі за планом демонтаж кіосків, бо капітальний ремонт привокзальної площі не передбачає наявність торгівельних рядів на цій території. Фактично це демонтаж тридцяти восьми робочих місць. Щоправда, альтернатива є. Влада пропонує базарникам переміститися недалеко, за сусідній ринок.
Яким пропонується за промисловим поставити свій продуктовий. Є під'їзд е, з іншої вулиці, гарний, чиста вулиця, можна, будь ласка, просто залишився в людей старий менталітет, і люди бояться змін.
Це вони хочуть нас ось сюди поставити і, мабуть, отуди під заводську, під сюди, під край, де машини, оце стоянки, оце от це місце вони нам виділяють. От хто сюди прийде, ви бачили тут хоч одну людину? Бо як ми сюди перейдемо, тут ні одного покупця не буде, так як ні одної людини по цій вулиці не ходить, і ніхто сюди не прийде. Як люди навіть їдуть на поїзда, вони по площі пробігли, скупились, і сюди навіть і ніхто не зайде.
Базарники пропонують владі власним коштом збудувати нові торгівельні кіоски тільки на старих місцях.
Ми навіть за свої гроші згідні побудувати тут кіосочки. І вони згодилися, і ми були на е, засідання комісії в міськвиконкомі, і Сергій Іванович нам сказав, що я людей ніколи не обіжу, і я, люди, буду йти за вами. І якщо навіть так, то ми дозволимо вам построїти ці кіосочки. Все.
Пообіцяв і пішов у відпустку. Тим часом на привокзальній площі з'явилася будівельна техніка, а люди влаштували міні-майдан. Заспокоювати базарників взявся головний комунальник міста. Користуючись нагодою, торговці нагадали посадовцю про усі проблеми території.
От як людині отут пройти? Як? От подивіться, тут машини,
От йому можна, гральні автомати можна, щоб цілу ніч грали.
от там грають цілими ночами днями.
Можна, бо він депутат міської ради. Оце що це таке? Оце що це таке? Це що ви поставили по всьому вокзалу?
Це, це обмежено.
Бо ви не місцевий житель, бо ви чорт знає звідки приїхали.
Це виділили площу.
Ви розумієте? І того ви такий бардак тут робите. Оце на вокзальна площа, дивіться, що тут робиться. Оце ж фішки, це, це що це таке? Це для чого цей карман зроблений? Ви бачили, який карман зроблений? Для чого? Щоб кизиря пристройка тут стояла? Для чого цей карман зроблений?
Причому тут простройка до Кизляра?
Де дерева, які ви всі вирубали? Ви колись був маленький фонтанчик з жабчиками дерева. Де вони? Ви все рубаєте, ви все зносите. Вам машини треба, а ми чим будемо дихати? Чим ми дихати будемо? Цим от вокзалом, да?
Розійшлися на тому, що дану проблему без мера не вирішити. Хмельницький міський голова нині перебуває у відпустці. сьомого липня він має приступити до роботи. А доти будівельні роботи все ж триватимуть, однак територію торгових рядів поки чіпати не будуть.
Привозьте мера і будемо розмовляти.
Юлія Стафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.